У Дніпрі волонтери зустрілись, аби спільними зусиллями зібрати кошти для допомоги ЗСУ. Не секрет, що сьогодні збори – це дуже важко, а для когось у тилу війни взагалі немає.
Сьогодні ми тут всі зібралися, по-перше, з того, що у нас в клубі День відкритих дверей, а також ми поєдналися з ярмаркою та лотереєю волонтерів. Тим самим ми показуємо, що волонтерські організації між собою не конкуренти, ми всі працюємо на одну спільну найбажанішу перемогу. О першій годині ночі я повернулася з рейсу, ми їздили на Донеччину, в місто Краматорськ і район також. Ми забирали тваринок, собачок і котиків. Ми вчора вивезли 39 твариночок, у нас було 30 котиків і собаки. <laughs> А звичайне життя, я простий адміністратор спортивного клубу.
На ярмарку було безліч цікавих, а головне ексклюзивних товарів. Вироби ручної роботи від українських майстринь, вишивки, свічки, авторські книги юної поетеси Софії Чабан, подарункові сертифікати. А ще нематеріальні лоти для лотереї, розписаний тубус з Донеччини та прапор і фото з підписом Валентина Косенка, поліцейського з Маріуполя, який є в тому самому фільмі «20 днів в Маріуполі» та на світлині, яка отримала Пулітцерівську премію і її бачив увесь світ.
Організатори цього заходу – це чарівні наші жінки, які, не дивлячись на те, що одна вагітна, одна знаходиться в декреті, займаються евакуацією. Вони знаходять час для того, щоб волонтерити, для того, щоб збирати кошти для наших військових і закривають потреби наших хлопців, які знаходяться на фронті. Це дуже важливо. Неважливо, скільки ви задонатите, тому що кожна гривня може зіграти ключову роль і маленьких донатів не буває. Не соромтесь донатити.
Коли Валентин виїхав з окупації до Дніпра, одне з перших місць, які він відвідував, був саме спортклуб «Горіх». Тут з'явились перші друзі.
Це особливе місце, де всі один одного знають, дуже душевне. І воно не випадково було обрано для того, щоб провести цей захід.
Гості та просто перехожі, які донатили і купували товари на ярмарку, наголошують, що приємно, що у такі важкі часи є позитивні заходи саме для дітей.
На даний момент дуже важливо бути дружніми і розуміти, що волонтери – це не якісь конкуренти, хто більше відвіз або хто чим допоміг, а все-таки бути об'єднаними, бо тільки ціль у нас у всіх одна – це врятувати хлопців і врятувати Україну. Долучилося до благодійного ярмарку багато майстринь, які безкоштовно надали свої вироби, фантастичні вироби з українською душею, з українським характером.
Сподіваємося, що таким чином ми зможемо якнайбільше допомогти хлопцям. Гроші підуть на підтримку бригад, на закупівлю антен павутина, на закупівлю детекторів дронів, щоб хлопці могли безпечно добиратися до своїх позицій. Звіт буде тут на нашій сторінці.
Але є ж особливі лоти твої від книги твоєї доньки, яка тільки вчора приїхала з гастролей фактично у Львові.
Ну да, у Софії <laughs> вийшло таке міні-турне вже як у дорослої. Свої книги вона завжди продає за донати, це її така громадська позиція. І тут вона також долучилася, звісно.
Окрім цього, багато музики, співу, танців та посмішок.
Ти металом зціли наші рани.
Під час заходу було зібрано 10 тисяч 70 гривень. Кошти будуть передані на потреби 128-ї окремої механізованої бригади «Дике поле» для роти зв'язку. Усі звіти можна побачити на сторінці волонтерів фонду «Тримаймося разом».
Для мене це, мабуть, перш за все побачити, що ми ще разом, що ми єдині, в нас одна ціль, і ми живі люди, яким також треба такі події, не тільки горем одним, а також підтримка один одного і збиратись на ось такі виступи.